Всім доброго вечора. Покажу, що готую на вечерю. Накришила цибулі, сосісок, яйце вбила, посолила свої бутерброди швидкі. Батон помазала кетчупом, майонезом. І отак поперевертала на сковорідку і смажаться. Зараз накрию сковорідку кришкою і хай гарненько просмажуються. Сьогодні в нас ще буде торт "Монастирська ізба". Ну, у нас в дитинстві називалося "Дрова під снігом". Мамка попекла вже ці палочки. Один зламався, нічого страшного. Сьогодні будемо збивати сметану з цукром і перемазувати. Давно цей торт уже ми пекли. То схотілося, вишень дуже багато у погребі, то вирішили спекти такого тортика. Так, бутерброди вже пересмажила, трошки щось підрумянила їх сильно, ну нічого. Діти гризли, не догризли. Та й ми, звісно, по одному вже з'їли, бо вони так пахнуть, що не можна втриматися. Це поставила воду на, загадали шпагеті і ці сосиски. Хотіли на грилі посмажити. Ну, ой, будуть в мене на сковороді смажені. Не знаю, ніколи їх не смажила на сковороді. Все, повкладала. Дві штучки не вмістилось на сковорідку. Прийдеться досмажувати ще ті дві. Правда, тут можна було б одненьку забрати, ну нехай вже, зараз кришкою накрию і хай смажаться. І шпагеті зваримо. Такого схотілося їм на вечерю. Ну, зваримо зараз. Воду поставила, ще не посолила, зараз посолю. І ковбаски посмажу ще. Все, макарони готові, ковбаска посмажена, на вечерю готова, там ще й на завтра вистачить. Ковбаски посмажені, вже дві під'їли, бутерброди винесли вже в першу веранду. Тож вечеря готова. Смачного. Зараз будемо тортик складати. Зараз я достану міксер, буду збивати сметану і будемо формувати торт. Сметану ми вже збили з цукром. Трошки мазну, щоб не каталися <laughs> по формі.
Ось дрова навесні покажу, для повилазить. Вже в мене боки дрова, п'яна вишня. Тортики.
Ложи.
Якраз луки.
Угу.
Ну, ми собі так кончики не обрізали. Ну, пустой до цього.
Та і хоч так, хоч так будемо їсти. Ми робимо по сільському.
Це я пекла вже должно годів 10 назад цей торт.
Ну, все одно ти щось не дуже часто і пекла нам у дитинстві.
Його рідко його пекла.
Рідкувато ми його пробували.
Дуже рідко.
Медовик, тебе в основному Спартак.
П'яна вишня.
П'яна вишня, да. Ну, більшість Спартак.
Спартак. Угу.
Так, ще один.
Це. А ну. Одна довша, друга на одна.
Нічого.
Праски такі я пекла.
Праски не пекла ні разу. Не.
Ну, здрасте. А оце це, пекла праски.
Коли ми були дітьми? Коли?
Да, то ти не помниш.
Та.
А оце ізюм, оріхи.
Ну, як те, що... Ну, так це три богатирі, да.
Три богатирі теж пекла. Я його не часто просто пекла.
Ну, як те, що ти пекла, так пекла.
Те часто, а те рідко.
Я ж не кажу, що ти не пекла, а праську я ні разу не пам'ятаю. Ти мені колись дала праський рецепт, я як спекла, так а.
Ні. Ну, то вже як я переписала.
Сміялася я місяць того торта, ще ж їй доказати не можна. Ти їй каже, ма, воно не то, не то.
Ну, я ж пекла, так то ж було.
Так, ну що, мажемо, тоді вже покажу готовий торт, бо незручно мені мазати. Варимо ще помадку, щоб зверху трошки його прикрасити шоколадною. Тортик вже помазали. На такий тортик у нас пішло пів літра сметани, збитої з цукром.
Так.
Здоровий торт получився. Треба буде попідтирати.
Ну, так півтори, чи три півлітрові баночки вишень уперла. Треба ж десь цей год ніхто закривати тих вишень не буде, бо це ж закривай, їж попра...
Зато добрий.
Ні, ні, на цей год ніхто нічого закривати не буде. Он воду будемо пити і все.
Угу. Все. Дрова під снігом наші готові. Залишається пропитуватися. Завтра будемо каву.
Підпалювати.
Кого?
Дрова будемо підпалювати завтра.
А, топить баню. <laughs> Да, завтра будемо каву пити. Ну що, тортик наш пропитався, ніч стояв. Сьогодні відрізала шматок, звісно, не маленький такий, виходить він. Ось такий у розрізі. Будемо каву ганять із тортиком. Дуже смачний, надіюся. Так, гарненький, бачите, такий у розрізі.
Ще ось киця біжить одна. Муся, передумала. Киця. Муська, ти йшла, йшла і передумала. Чуєш? Ой, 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 тікає, да? Ня. Мої котики. Муся, ти така лахмата, така гарна, така лахмата. Покажи личку, покажи свою мордочку красиву. Покажи. Давай, так. Не хочеш, як хочеш. Білі ріснички, каже, я маю. Вуса білі. Каже, красуня, да? Не хочеш, як хочеш. Чухаться, чухаться хочете. А ти що вже, весною пахне?
Всім привіт! Хочу показати посилочку свою. Замовила квіти. Ось так мені гарно впакували. А які квіти? Колись у дитинстві у нас були квіти, ну не в нас, а у баби покійної були квіти, такі вони невеликого росту росли і синеньким цвіли. Влітку вони ціле літо цвіли, а на зиму пропадали. І тоді вазон стояв просто із землею, ми його поливали взимку, і знову навесні вони сходили. Яка назва їх, я не знала. Потім щось вони пропали, я не знаю. Мамка дала одній тут знайомій, була вагітна, і вона їх дала із вазоном. У нас було їх дуже багато. Тільки були одного кольору сині. І ви знаєте, пропали, що в нас, що у баби їх не стало. Назви ми не знали. Я шукала, думала, може хтось із людей винесе на продаж, так їх і не було. В інтернеті я забила чисто случайно просто колір квітки кімнатної. І ви знаєте, довго я їх шукала, знайшла. Видів, звісно, там дуже багато. Ось такі. І оце й недорого, по 10 гривень я замовляла. Ну, я замовляла по пару штучок тільки. Тут я 5 кольорів замовила собі. Шості мені дали в подарунок. Що, доць? Ну, щас. Шості мені дали в подарунок. Оце 10 гривень. Тут вони різні. То зараз треба розпечатати. Так, зараз повиймаю із бумажки, тому що гарно позаматували, щоб вони не примерзли. Нічого, хоч і морозу немає. Але все рівно. І треба набрати мені землі. На городі наберу. У нас вони росли у звичайній землі, не з магазину, а в звичайній. Що ти там розказуєш? Ти бабу проганяєш? Баба тобі заважає? <laughs> Ма, не трогай. <laughs> Хай стоїть вже. То я зараз повиймаю і посажу. Да, отакі корінці були.
Мама.
Воно не насіння, не це, називаються різоми. І назва їх ахіменеси. Дось, не щипайся. Ось такі вони маленькі ці. Бачите, я замовляла по два, щоб дали мені по ці. А продавець, вон скільки мені понасипала. Треба буде посадити всі, і буде багато цих.
Відповідальний продавець, мені сподобався, дуже швидко відправив, гарно впакував, ще й подарунок дав. Якийсь колір. Треба буде подивитися в інтернеті, який колір, тому що по назвах я не знаю. Я замовляла коралову, фіолетова, по-моєму, ні, синя, жовта повна. Да ну доць. 5 кольорів замовляла. Червону. І один дали мені колір в подарунок. Так, все порозпаковувала з бумажечок. Ось такі різоми. Ось цей подарунок. Ось такі. Бачите, замовляла одну, деякі по два. Цей, а понасипали, бачите, скільки. Ну, я все буду в один вазон садити. Ну, оце все в один сорт, в один вазон і буду садити. Не буду розділяти. Це, виходить, мені тепер треба знайти 6 вазончиків, щоб посадити оці всі квіти. Так що будемо садити і чекати цвітіння. Ось тут взагалі якісь здорові, ще й повний пакетик. Раз, два, три, 7 штучок. А замовляла, я ж кажу, по два. Один сорт по 20 гривень, а то по 10 замовляла. Так що дякую, пані Вікторія, вам. Так, поскладала я назад у пакетики, сюди приклеїла, щоб ніякий не загубився, так як він був запакований. І зараз винесу першу веранду в холод, потім наберу землі і будемо садити разом. І дивитися, що з цього вийде. Чи всі вони гарненько посходять і які вони будуть. Не дала мені дитина толком зняти відео. Баба виглядає, щоб її забрати, так наче лякачка. Тужить, щоб тільки баба не забрала гулять. Так, виносимо, да. Так що ось такі квіточки мені прийшли. Ви знаєте, я така рада, що я їх знайшла. Дуже довго ми шукали з мамкою, да, ма?
Угу.
І назви, головне, не знаємо, а це інтернет, я ж довго в інтернеті я довго вбивала кімнатні квіти. Всі викидали, а таких щось не було. Вони називаються ахіменеси. Їх різновид дуже великий. І повні, і ампельні. Ну, я ампельні не замовляла, я замовляла такі, як були у нас. Тож, виносимо.